Всім доброго вечора. Ви знаєте, скільки справ, скільки треба всього зробити. Часу на відео взагалі немає. Вчора Вікуську відвезла додому. Сьогодні вже забрала, бо їй зробили прививочку ще. В общем, <laughs> кожен день щось роблю. То по справам, то треба мамі щось допомогти. В общем, дні пролітають дуже швидко, тому що приїхала ненадовго і все не встигаю. Якщо чесно, якщо навіть і є в мене так часто, я його провожу там з дівчатками, щось розмовляємо, щось те, ну, навіть до телефону не доходять руки, я вам так скажу. Сьогодні так, знаєте, прохолодно вдома. Вчора і позавчора було так, знаєте, так тепло, так гарно. А це щось знову похолодало. Вікуся щось там розповідає бабусі активно. Скучила за день за нами, а ми за нею. Ех, такий вітер сильний, дуже просто. Он скаче, зараз вона буде до вас вітатися.
Добрий вечір.
Скаче, грається. Як ти? Розкажи підписникам.
Все в порядку. Я граюся. Буває, колись там на велосипедику покатаюсь.
Угу. Де ти була вдома, скажи, я їздила додому, да, надо...
Колись я їздила додому, колись я тільки що каталась на качелі, да, Оль?
Угу.
Да.
<laughs> В общем, розважаємося як можемо.
Лайму відпустили.
Трошки, ага, лаймочку відпустили, приготували для вас рецептик. Щось. А, сусідська собака і наша <laughs> з одного боку забору на інший і гавкають.
Лайма.
Це такі справи. Настунечка сьогодні вихідна, до нас телефонувала, то спілкувалися. А так, дівчата, хлопці, більш нема нічого нового. Нікуди, хоч якщо десь і йду там чи що, то знімати немає коли. Кажу так, як є. Якби воно більше часу, що був вдома, воно б розподілилося, якось би робота, а так воно все <laughs> дуже швидко. Ну нічого, трішечки. І завтра до вас обов'язково ще вийдемо. Хотіла піти, думала, буде погода хороша, думаю, може сходимо з Вікусею на річці, покупаємося. Ні, воно хоч і тепло, але таке, знаєте, все одно прохолодно, ночі теж таки прохолодні, для води це не годиться. Он лайма ганяє туди-сюди, хотіла вам показати, така швидка. Нічого, зараз вона повернеться, я вам покажу <laughs> ту дівчинку. І Рижик приходить, і вона, в общем, А це таке. Смаколики люблять. Я вчора їздила отож в місто, поверталася. Думаю, треба ж заходити в магазин і купити їм смаколик. Тільки заходиш в двір, лайма пищить, рижик біжить, в общем. Ай, але я їх дуже люблю, і ви знаєте, теж мені це задоволення. Я дуже хотіла вже додому і хоч і ненадовго, але цей час провожу з задоволенням, як би тут не було, там вночі неспокійно чи що, ну, я на це не звертаю уваги. Головне, що вдома. А ось наша дівчинка гуляє, трошки линяє. А, красуня наша. <laughs> Ото, щоб гладити, я її щіткою ще й чистю. В общем, дівчинка. Да? Красунька. А. Так що вам трохи нашої красуні. Да, Лемуська? От аби кататися, качатися і гратися. Вчора я взяла її чесала, так вона, <laughs> ви знаєте, як лапою як вдарила, та хорошо, що, ну як, вона не спеціально, а так же ж, як до мене як лащиться, і мені прямо в лице. Та добре, що не розідрала. <laughs> То була б красавиця. Ось моя мама.
Як це? Добрий вечір.
Вона себе ніколи не показує. Я кажу, давай я тебе хоч покажу, хоч людям, яка ти в мене є.
Да.
<laughs>
Я дуже рада, дівчатка, що в мене доця приїхала. Нема без мене. Я вам не можу передати.
Але дуже що швидко летить час теж.
Швидко. І не набалакалися так.
Уже, да. Хоча балакаємо і багато, але все одно. Час летить швидко, вроді балакаємо все, і все одно здається, що ще й не все побалакали.
Да.
Поїдемо і все одно будемо по вайберу, так як завжди, балакати довго.
Да.
Так що ось такі в нас діла. Все вам потихеньку показали потрошку. Так що будемо вже зараз в'язати лайму, давати їсти. Ну, так як завжди все. Як у нас проходить вечір. Вікуська грається, то на качелі, то ще щось. У них канікули з бабусею. Ну, це вже як я поїду, то бабуся вже візьме в свої руки <laughs> на навчання і буде тренуватися перед школою, тому що все позабуває.
Да. Та трошки треба. Треба.
Каже, поки буде йти, то все й позабуває. Це отаке.
Лучше читала, чим щас.
<laughs> Тому що
Посадила читати, а вона, як коли там займалась, так гарно читала вже. А це щось бека-мек. <laughs> Треба трошки її.
ось такі справи в нас. Ось так у нас проходить вечір. <laughs> Вікуся в танцях.
Так що нам не сумно з бабусею. А як оце ж її вчора не було, то нам було сумненько, що її нема.
Ай таке. Ой, таке.
О.
Ой.
Так що танці <laughs> по заявкам.
Заявка, да.
Вам, дівчата і хлопці, трошечки позитиву на нашому каналі.
Позитив, да. О,
Давно не було, так що трошечки ми вам покажемо. Да, Вікуся?
Да.
О, все.
Чи завтра будемо ще знімати на вас?
Завтра ще будемо знімати, так що
Чи слайму, а може прийде звичайно рижик може.
<laughs> може, прийде Рижик.
Він поїв ковбаску, я йому дала корм, і він пішов гуляти кудись.
Ну і все. <laughs> Йому більш нічого не треба.
Отдыхать.
Всім тихого вечора. Ми йдемо з дівчатками відпочивати. Бабуся вже наша пішла десь в кухню. Ми ще з Вікуською на дворі, бо біля нас іще ось подружка. Дякую, хто до нас прийшов на канал. Ми бачимо, на нас дуже багато підписалося новеньких людей. Ми раді вас вітати у себе на каналі. Сподіваємося, що вам буде з нами і цікаво, і смачно, як завжди. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
До завтра.
Добраніч!
До завтра побачимось.
До зустрічі!
До зустрічі.
Сьогодні ми з вами готуємо картопляні шарики. Беремо, варимо картоплю, мнемо її. Тепер на міленьку таку тертушку я натираю твердий сир. Пропорції я вам всі напишу. Картопельку, коли я варила, я її посолила. Тому зараз солі додавати не буду. Сир натерли, тепер додаємо крохмаль. 2 ложки. Так, одна і такі повнесенькі. Тепер це все або ложкою, або вилочкою, чи те, що м'яти картопельку. Переминаємо. Можна додати перчику. Це все за вашим бажанням. Я не буду, щоб Вікуся їла. Зразу ложечкою, а потім вже буду руками. Ось таке у вас виходить таке тістечко. Тепер беремо його і крутимо такими кружочками. Ось такими. І так виложуємо. А тим часом або в сковорідки, або в чавунок наливаємо олії. Хай гріється добре, поки ми накрутимо наші шарики з вами. Я такі невеличкі, ви можете трошки побільші робити. Це, бо воно ж всі інгредієнти готові, просто зробимо, щоб такий був золотиста скориночка, щоб було смачненьке. І так, зараз докручу шарик і тоді покажу, як будемо смажити.
Так, нагрілася в мене вже олійка. Я сюди кидаю, але такими, знаєте, ну, не побагато. Бачите, як воно буде так смажитися. Їх і виходить з цієї порції, це 5, і тут ще 12 штучок у мене вийшло. І тепер беремо так просто, зараз воно підсмажиться, і беремо, крутимо весь час в олійки ці шарики. Отак. І тоді, до якого ви хочете більше коричневіші, більш світліші, на полотенечко, і вони вже готові. Ось так от, бачите, смажиться. Ще до такого кольору, як вам подобається. Я ще трішечки і вже буду знімати. Ось такі смачненькі шарики ми з вами приготували. Дуже смачно, швидко. Я думаю, що сподобається як дорослим, так і діткам. Я так підсмажувала так до золотистого кольору. Ви можете більше тримати в олійці, і вони будуть більш у вас такі рум'яні. Ну, це все за смаком. Вони дуже, гляньте, бачите, так хрустять. Ось так всерединці. Так що була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте і смакуйте.